Сержанта міліції Власова Євгена Олександровича.
Урочисту церемонію вшанування кращих бійців спецпідрозділу «Беркут» проведуть без зайвої помпи, по-військовому скромно та швидко, іменем українського народу, кому відзнаку, кому подяку, кому грамоту. Дивуватиме хіба час святкового заходу, пізній вечір та місце його скликання – будівля парламентських комітетів на вулиці Банковій. Медіа миттєво припустять, це так влада розраховується із виконавцями кривавих розгонів мирних демонстрацій і, зважаючи на відсутність офіційного спростування скандальної версії, схоже, не надто помиляться. У будь-якому разі, якби цього символічного дійства не відбулося, його варто було б вигадати. Занадто вже показовим воно виявилося. В час, коли мільйони громадян вимагають покарання причетних до побиття ні в чому невинних активістів та репортерів, схований за міцними кордонами спецпризначенців режим нагороджує їх. Причому робить це там, де поведінка Беркуту була найжорстокішою і найганебнішою.
На колени! На колени, мразь!
Хай би що не казали, та це буде очікуваний фінал. Рівно за місяць після свого виникнення Євромайдан перестає бути суб'єктом великої української політики. Тут ще не один день збиратимуться десятки, ба навіть сотні тисяч людей, а зі сцени лунатимуть гнівні промови. Та в них навряд чи попереджатимуть про неминучість штурму, вірогідність арештів лідерів опозиції, небезпеку запровадження надзвичайного стану, чи то пак візит до Києва чергового поважного західного гостя. Несподівана хвиля народного протесту пішла на спад, не зумівши змити біло-блакитний режим із першої спроби. Після кількох тижнів відвертого спантеличення та низки емоційних вчинків, котрі лише погіршували становище гаранта, його кризові менеджери змінюють тактику. Беручись відновлювати контроль над ситуацією, крок за кроком залишають у спокої ворогів і починають із мобілізації та гуртування власних лав. Ще якихось кілька місяців тому в приміщенні зоряного кінотеатру президент України, а заразом почесний лідер головної її партії, переконував соратників у безальтернативності європейського вибору. І тоді навряд чи хтось міг припустити, наступна велика нарада урядово-депутатського активу буде присвячена подоланню кризи, викликаної раптовим геополітичним розворотом в бік Росії.
Это пытаются буты, э, бациллу или вирус раздора привить в здоровое тело партии регионов. У нас с полутора миллиона вышел пока один человек, Богословская. Ну, женщина иногда, если, ну, вышла, вышла женщина, что так сказать. Мы к Инне Германовне с уважением относились и относимся. Я всегда, когда женщина, как, как говорят, когда же уже женщина-то немножко такая изменчива, она какой-то даже шарм у женщины. Да.
Мужчина таких женщин больше любит.
Попри бравурний настрій запрошених, розмова виходить досить жорсткою, але присутнім у президії вдається головне – не допустити розколу фракції. Охочим посунути зі складу уряду молодих ставлеників сім'ї обіцяють швидке переформатування кабінету. Обуреним соціально-економічним становищем гарантують людянішу поведінку влади. Занепокоєним звинуваченнями Андрія Клюєва в організації силового сценарію дають змогу поглянути в очі керівнику майбутнього виборчого штабу Віктора Януковича.
Андрія Петровича зустріли оплесками. Андрія Петровича фракція дуже підтримує. Ми знаємо, що Андрій Петрович – це людина, яка зробила великий внесок в євроінтеграцію, і будь-які звинувачення стосовно нього – це інсинуації і це намагання звалити з хворої голови на здорову.
Після завершення зустрічі, зрозуміло, омріяної відставки уряду, яка була б беззаперечною перемогою Майдану загалом та парламентської опозиції зокрема, не буде. Не варто хвилюватися за свої посади і міністру внутрішніх справ, і тому ж таки секретареві Радбезу. Анонсованим покаранням його першого заступника, столичного мера та головного київського міліціянта вирішено обмежитися.
Незважаючи на всі спроби розколоти владу, розколу не відбулося. У владі відбувається внутрішня конкуренція, внутрішня дискусія. І, скоріше за все, вона завершиться формуванням нового консенсусу еліт і, можливо, навіть виходом на конституційну реформу, або, скоріше, на відміну старої реформи. Тому що всі основні провладні фінансово-промислові групи на сьогодні вважають, що президент має забагато повноважень і він інколи неправильно їм розпоряджається.
Влада перегортає сторінку і починає нарешті сама диктувати порядок денний. Їхні стосунки знали різні етапи, а їхні зустрічі відбувалися в найрізноманітніших місцях. Кремлівське побачення сімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого вже самим антуражем виказуватиме свою непересічність.
Это наша плановая встреча, связанная с межправительственными консультациями.
Планова зустріч принесе заплановані результати. Росія розрахується за відмову України від Європи. Газ по двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубів і п'ятнадцять мільярдів доларів кредиту, навзаєм не вимагаючи нічого.
И хочу всех успокоить, сегодня мы вообще не обсуждали вопрос о присоединении Украины к Таможенному союзу.
Президенти двох знову братніх народів візьмуться відновлювати стратегічні стосунки, разом будувати літаки та відзначати ювілей Шевченка. І, звісно ж, тісніше координувати зовнішньополітичні дії.
Це означає, що ніякі переговори з ніякими європейськими союзами чи будь-з ким без Росії просто неможливі.
Я б назвав це капітуляцією.
Влада випромінюватиме переможний настрій, навіть коли з'ясуються подробиці домовленостей. Газовий контракт не переглянуто, знижка визначатиметься щокварталу, обсяги купівлі блакитного палива мають суттєво зрости, а кредитні кошти надходитимуть порціями.
І Росія отримає три Три зашморга. Перший зашморг газовий, він діє вже з дві тисячі десятого року. Газовий зашморг. Дивіться, як вони працюють. То відпускають, то запускають. Далі митно, митно-торгівельний зашморг, і вони показали це, як вони діє, діє цей зашморг в серпні дві тисячі дев'ятого року. А тепер ще фінансово-борговий зашморг на Україні.
Кремль став розпорядником українського дефолту, напишуть західні газети і припустять, головним пунктом таємних домовленостей Володимира Володимировича та Віктора Федоровича була підтримка останнього першим на президентських виборах двадцять п'ятнадцять, наданої позики, протриматися до яких в акурат і вистачить.
Очевидно, є секретні речі, які проговорювалися. Я не знаю, чи вони підписані, але очевидно, які проговорювалися. І, зокрема, я думаю, це політична підтримка Януковича.
Жодних таємних документів також не розглядалося і не підписувалося, тобто ще раз наголошую, що перелік є виключним.
Навіть опозиційні експерти змушені будуть визнавати, Путін врятував Україну від економічного краху, але відмовившись від пропозицій Брюсселя та погодившись на допомогу Москви, Київ зробив собі ведмежу послугу. Замість боротися із хронічною запущеною хворобою, знову почав вживати знеболювальне.
Це мені взагалі нагадує радість наркомана, який хотів лікуватися, а в результаті отримав дешевші наркотики. Нам сказали, ух ти, зараз у вас є дешеві наркотики, зараз ми будемо мати знову більше начебто дешевого пального, за яке треба буде розраховуватися, адже це зовнішній борг, це знову це наступні покоління, наступні е, уряди будуть розраховуватися. Реформ Росія не хоче. От наркоману дають наркотики, не вимагають ніякого лікування, нічого не треба робити. Приймай наркотики дешевші, тобі буде два роки гарно. А що буде потім?
Першою демонстрацією нового політичного порядку стануть синхронні прес-конференції президентів Росії та України.
Святом.
Мало того, що їх призначать на один день і час, глави держав коментуватимуть найнагальніші події в унісон.
Министра, он уже давно висит.
Я хочу это подчеркнуть. Это не воля какая-то политическая, а обязательство органов власти наводить порядок.
Намагання за межами Конституції захоплювати владу – це вже не перше в державі. Я через це вже пройшов. І я категорично проти, категорично проти того, щоб політики ініціювали такі процеси революційні.
Піднесений господар Банкової буде невблаганним. Прогулянки іноземних політиків Хрещатиком принизливі, зона вільної торгівлі вбивча для економіки. Вуличні акції підігрівають спраглі до реваншу політики. Та й взагалі є куди важливіші справи. Найближчим часом влада зосередиться на бюджеті та підвищенні соціальних стандартів. А як же Майдан? Який Майдан?
У нас були ілюзії, я думаю, в тому і в дві тисячі десятому році, та навіть зараз, да, перед Вільнюсом, там, за пару місяців, у нас були ілюзії, що все-таки ця людина захоче війти в історію як людина, яка підписала угоду з Європейським Союзом, яка дбає про свій, значить, Міжнародну легітимацію, про те, що він хоче бути в колі міжнародно визнаних лідерів. Ми бачили, що його цікавить тільки одне. Його цікавить влада, причому будь-якою ціною. Влада для збагачення.
Усвідомивши неможливість знести барикади без кровопролиття, гарант просто змінить ставлення до них, переходячи в режим очікування, допоки саме розсмокчеться. Установка «силовики захищалися від агресивно налаштованих радикалів» стане основною і в роботі слідчих.
На Майдані Незалежності за час проведення акції неодноразово лунали заклики до насильницького захоплення державної влади.
Наснаги дослухати виступ генпрокурора до кінця вистачить не всім присутнім у сесійній залі. Коли Віктор Пшонка почне демонструвати на виправдання дій спецпризначенців відео, зняте два роки тому, частина обранців полишить приміщення під куполом, ще не знаючи, що на парламентській трибуні керманич ге пе у дбав головно про власне підборіддя та осанку.
Не показали, як шістдесят вісім ударів отримав один чоловік? Чому не показали сотні розбитих голів мирних демонстрантів? Чому не показали, як били медичних працівників? Чому не показали провокації правоох-, тітушок і правоохоронців? Все це було абсолютно упереджено, все це було абсолютно односторонньо.
Обурюючись вчинками влади, суспільство не приховуватиме критичного ставлення й до опозиції, котрій так і не вдалося очолити наймасовіший в історії України протест. Батьківщина, Удар та Свобода не зуміли домогтися ані відставки уряду, ані навіть звільнення міністра внутрішніх справ, ані переформатування більшості, ані навіть банального блокування роботи Верховної Ради. Парламентський здобуток єдиний – амністія переслідуваних протестувальників і більше ніж сумнівний. Трійко потенційних кандидатів у президенти просто використовують Майдан як майданчик для виборчого піару, змушені будуть констатувати аналітики. І все ж головний закид до опозиційних лідерів – небажання брати на себе відповідальність. Надто актуально саме тепер, коли настав час розпустити Майдан, кожен день існування якого марнує енергію, що згодом знадобиться для боротьби.
У вас є бензин в машині, вам треба кудись там доїхати. Ви можете простояти цій машині там певний час на одному місці і просто грітися. Але тоді ви не зможете доїхати нікуди. От ми зараз поки що той бензин, ту енергію, яка є, ми стоїмо на одному місці і гріємось. Але ми нікуди не рухаємося, ми не спрямовуємо цю енергію в ніяке русло. І тому, коли, якщо люди знову зрозуміють, що вони не побачили тут жодного лідера, вони будуть розчаровані в нинішніх лідерах, а з цих, а хтось з цих лідерів претендує на, на кандидатство в президентство. Напевне, більшість з них претендує. Це означає, що це найкраща ситуація для Януковича. Зневіра людей і повернення апатії і зникнення довіри – це найкращий сценарій для того, щоб Янукович знову міг більш-менш чесно виграти вибори. Тому цього допускати не можна.
Громадські активісти вже вголос пропонують на берегах Дніпра час створити проєвропейський рух, який об'єднає у своїх лавах десятки мільйонів небайдужих до майбутнього країни. Інакше, як показує історія із підписанням чи радше не підписанням угоди про асоціацію, суспільство не зможе впливати на владу.
Це щось на зразок руху, який може називатися «Солідарність» або там Євромайдан і так далі. Але цей рух, безумовно, потрібний. І він буде Він має об'єднувати всіх, і політиків, і неполітиків, і партії, і громадянське суспільство, і колективне членство, і індивідуальне членство. Тобто щось на зразок польського руху «Солідарність». Тому що інакше, ну інакше це дві тисячі п'ятнадцятий рік, це, я вже сказав, виборів не буде, це буде тотальна фальсифікація, ну і нами будуть керувати бандити в погонах.
Багато хто до останнього вірив, Майдан народить справжнього лідера, того єдиного, хто чітко вкаже кожному українцеві шлях до світлого майбутнього. Дива не сталося, що неабияк потішило прагматиків. Активна частина громади опинилася в ситуації, коли нарешті варто всерйоз розглянути доцільність зміни ставлення до кандидата на найвищу в державі посаду. Запросити на роботу не вождя із полум'яними обіцянками, а вправного менеджера, обов'язково із бездоганними освітою та репутацією.
Ну немає у нас зараз лідера і тим більше батька нації. Немає, і я не думаю, що батьки можуть з'явитися за пару там місяців, які нам залишилися. Тому нам треба понизити очікування, не, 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 не створювати собі кумира, не очікувати, що з'явиться зараз якийсь ой там черговий поводир, месія чи там, я не знаю, от щось таке з'явиться, що нас запалить, і ми підемо такі, як от по, по хвилям і з такими очима, і підемо в це європейське майбутнє. Ні, нам потрібно включити мізки, виставити умови наперед, за рік до виборів сказати: хлопці, нам потрібен, і дівчата, нам потрібен ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий президент. Покажи декларацію, підтверди, що ти європеєць, звідки твої статки, як твоя сім'я, як твоя команда, як ти збираєшся, з ким ти збираєшся виконувати і що ти збираєшся в першу чергу робити. Поверни країні е- парламентську е- президентську республіку, пообіцяй зміни, і ти можеш отримати підтримку, будеш переконливим.
На зміну активній фазі політичної конфронтації неодмінно прийде тимчасове затишшя, і зумовлене воно буде не лише новорічно-різдвяними святами. Усім силам, чиї інтереси перетнулися нині в Печерському владному трикутнику, потрібно перевести подих і знайти своє місце у новій системі координат, чиї обриси головні гравці вже окреслили.
Перший консенсус ми вже спостерігаємо, це зовнішньополітичний консенсус. Після того, як Янукович підписує досить серйозні договори в Москві, Вашингтон мовчить взагалі, а Меркель заявляє, що ми й далі готові підписувати угоду про асоціацію. Це означає, що? Це означає, що до підписання угод в Москві Путін, Меркель, Обама про щось домовились щодо України. І це, звичайно, повпливає на нашу внутрішню політику. Наступний консенсус, який вирішить долю внутрішньополітичної кризи в Україні, це внутрішньополітичний консенсус. Це, скоріше за все, договір між основними олігархами, фінансово-промисловими групами щодо того, як буде формуватися наступний уряд, на кого буде робитися ставка у дві тисячі п'ятнадцятому році і чи буде підписано угоду про асоціацію з Євросоюзом. Після того, як цей консенсус буде досягнуто, до нього долучать лідерів опозиції. І, власне, наявність Майдану – це лише один невеличкий козир для лідерів опозиції бути включеними до цього консенсусу.
Допоки сильні світу цього вибудовують складні багатоходівки, українцям залишається розраховувати лише на себе. Влада чітко дала зрозуміти, голос мільйонного протесту вона не чує.
Янукович, по-перше, значить, думає, що Цих людей я до уваги не беру. Скільки збирається там мільйон людей. А мені байдуже. Я тут начальник, я хазяїн. Да, методи ми побачили. Значить, ще раз, знаєте, це не політологічні терміни, але це кримінальні методи керівництва. Закону нема, конституції нема, поліція, міліції нема. Міліція замість того, щоб охороняє, б'є, ув'язнюють тих, хто побитий, а не тих, хто, а не ті, хто побив. Тобто він мислить такими категоріями.
Урочисте зібрання з нагоди відзначення Дня міліції оголошується відкритим.
Промова глави держави на офіційних урочистостях із нагоди Дня міліції однозначна.
Хочу висловити свої співчуття всім, хто зазнав шкоди. Ми повинні вивчити цей урок і зробити відповідні висновки.
А прописані у бюджеті наступного року суми на покращення для правоохоронців більше ніж показові. Та й взагалі держава мусить захищати своїх солдат від своїх громадян.
В той день, коли штурмували адміністрацію і били молодих хлопців цепами, покалічили. Я був на виїзді, повертався, і в мене працював радіоприймач, і там була пісня. Фристайл, мені здається. А не спеши ты нас хоронить. А не считай победы по дням. Слышали, нет, эту песню? Вот. Поэтому кто-то поспешил.
Власним стилем не завжди, щоправда, вільним президент розвіяв останні ілюзії.
И слишком переоценили свои силы.
Він не здаватиме своїх опричників за жодних умов і робитиме ставку саме на силові підрозділи. Байдуже, що це лише загострює проблему. І оточений кордонами спецпризначенців урядовий квартал не єдине цьому підтвердження. Навіть на молебень за Україну глава держави сьогодні може потрапити лише під прикриттям посилених загонів охорони.
Господи, даруй нашому президенту мудрість керувати нашою державою на благо всього українського народу, а не на користь тільки невеликої частини громадян.
Дотепники із соцмереж жартують, наступна служба найвищого рівня радше за все відбудеться без участі предстоятеля У П Ц К П. Цей барикадний місяць дав вітчизняній державності набагато більше, ніж десяток попередніх років. Сьогодні це звучить як аксіома, що не потребує підтвердження. Майдану вдалося, здавалося, неможливе. Він зробив модним кольори національного прапору та зворушливим звуки національного гімну. Така вона революція гідності по-українськи. Вона апріорі не могла завершитися тріумфом. Її завданням було поселити вірус свободи в головах та серцях мільйонів. Необхідна умова для боротьби в ситуації, коли влада та народ мають настільки відмінні погляди на велику політику. Майдан вщухає. Нехай живе Майдан.
Они спешит нас хоронить, а у нас еще здесь дела. У нас дома детей мало-мало, да и просто хотелось пожить. У нас дома детей мало-мало, да и просто хотелось пожить.